Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я вас всіх запрошую до художньої майстерні на заняття з малювання. Ось і минають останні дні теплого літочка. Щедрий серпень подарував нам гарний врожай фруктів та овочів. І не забув про квіти, які зараз рясно цвітуть на клумбах. Це жоржини, майорці, айстри, чорнобривці, гладіолуси. На квітнику яскравому айстри розцвітають, гарні айстрочки духмяні, різний колір мають. Сьогодні, дітки, я пропоную намалювати різнокольорові айстри за допомогою коктейльних трубочок. Для цього нам ще потрібен аркуш паперу салатового кольору, різнокольорові фарби – біла, синя, рожева, жовта та зелена. Також пензлик, вода і серветки. Звичайно, гарний літній настрій. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, гарна квіточка росте, всю красу землі несе. Промінчик сонця доторкнеться, і квітка посміхнеться. А як вечір наступає, пелюсточки закриває. Ну що ж, малятка, до роботи. Айстри в нас будуть білого, синього та рожевого кольорів. Спочатку будемо малювати білі айстри. Беремо коктейльну трубочку, попередньо розрізану на ось такі промінчики. Вмочуємо її в білу фарбу і робимо відбитки. Так, ну, намалювали, малюємо другу. Так, білі айстри є, будемо малювати. Тепер рожеві. Вмочуємо коктейльну трубочку, рожеву фарбу і робимо відбитки.
Так, ще одну давайте намалюємо ось тут. Намалювали. А тепер що в нас залишилося? Синя айстра. Вмочуємо в синю фарбу і так само робимо відбитки. Так, є у нас одна. Давайте ще одну ось тут намалюємо. Так, айстри самі є у нас. Давайте намалюємо серединки. Вмочуємо пензлик в жовту фарбу і ось так малюємо серединки. Так, вимиваємо пензлика. Ще у нас, дітки, залишилось айстрам намалювати стеблинки. У нас отрималось сім айстр і повинно бути сім стеблинок. Вмочуємо пензлик в зелену фарбу і малюємо стеблинки. Ось, стеблинки є. Ще потрібно намалювати листочки. Ось вони в айстри. Ось такі. Зафарбуємо їх. Тут намалюємо листочки.
Так. Намалювали листочки. Давайте намалюємо ще їм травичку. Ось так такі смужечки. Ось подивіться, які у нас отрималися гарні різнокольорові айстри. А я думаю, що у вас отримаються ще кращі. Тож постарайтесь, а я буду чекати ваших робіт. До побачення! Бажаю успіху!